Одна з реабілітаційних технологій напрацьована у закладі – це реабілітація саме мистецтвом. І тому, кому як не нам, співпрацювати в цьому напрямку, і, звичайно, дуже приємно.
Симбіоз театралів та освітян ставить за мету привернути увагу суспільства до проблем людей війни. Це і ветерани, які повернулися з фронту, члени їхніх родин і родичі загиблих героїв, всі, кого так чи інакше торкнулася війна.
Наш академічний театр імені Магара уже почав співпрацювати, але сьогодні ми узаконили цю співпрацю, і я думаю, що це такий поштовх дійсно для того, щоб театр розвивався, щоб ми залучали нашу молодь, наших студентів і робили якісний продукт, якісні вистави, актуальні, сучасні. І я думаю, що глядач отримував задоволення.
Для нас, як Центру ветеранського розвитку Хортицької національної академії, це дуже важливо, бо ми вже почали нашу співпрацю і ми готуємо прем'єру. Унікальність цієї прем'єри буде в тому, що будуть акторами, будуть ветерани, будуть члени родин ветеранів, тобто буде донька загиблого, буде дружина військовослужбовця, буде саме ті вже, хто пройшли цей путь, а саме вже ветерани. Тому нам допомагають в реалізації цього проєкту, це саме вже режисер театру імені Магара. І також ми розраховуємо на всебічну підтримку в декораціях, в самої постанові. Тому ми чекаємо, що це буде такий знаковий проєкт для міста.
Окрім соціальних цілей, проєкт має на меті ще й реабілітацію мистецтвом. Наразі артисти готуються до прем'єри п'єси «Карамель», де чимало болісних тригерних моментів. У виставі презентують історію військового, який сам не може розплутати клубок власних проблем і потребує сторонньої допомоги. Авторка-драматургиня Наталія Ігнатьєва зізнається, були побоювання, аби такі моменти не завдали болю самим акторам-аматорам.
Валиться все: стосунки, робота. Він приходить в таке якесь дивне, красиве місце, осінній сад, і зустрічає там маленьку дівчинку. До кінця не зрозуміло, ця дівчинка справжня дівчинка, яка втекла від батьків, чи вона якийсь дух цього саду. І от в розмовах з цією дівчинкою, в проживанні якихось своїх важких життєвих моментів, цей військовий, зрештою, потроху, потроху, потроху навчається відпускати свій біль і бачити надію, бачити любов і бачити майбутнє в своєму житті.
Звісно, ми не професіонали. Ну, я також дружина ветерана і трошечки приймаю участь. Але коли ми репетируємо, то ми Обсуждаємо ці нагальні проблеми і якось легше потім їх сприймаємо і знаходимо можливості, як вирішувати ці проблеми. Бажання донести до людей свої проблеми, щоб вони краще могли розуміти та не так гостро критикували, реагували на дії іноді різкі у людей, які щойно списалися з армії, і на якісь емоційні реакції військових, щоб краще їх могли розуміти.
П'єса «Карамель» – одна з трьох творів воєнної тематики, які увійшли до збірки Наталії Ігнатьєвої. Кожна з них стосується тиску суспільства на ветеранів та їхніх проблем з адаптації.
Ти нуль, а не мужик, і в ліжку, і в житті. Хочеш принцип показати? А, будь ласка, давай, вистав мене за двері, отак, як є. В трусах і в майці, давай, покажи мужика.
Я людина оптимістична, я не люблю поганих фіналів, навіть ті п'єси, про які я казала, що вони з тяжким таким емоційним навантаженням, все одно я бачу світло, я бачу хороше, і я вірю, що все буде добре. І все буде Україна.
Прем'єра унікальної вистави за участі ветеранів та їхніх родичів має відбутися 24 лютого. З безпекових міркувань місце її проведення повідомлять пізніше. Ірина Чернова, Ігор Батуренко, телеканал МТМ.